Мис Доброї Надії. Берег квітучої конюшини. Сірий майданчик, де райдуга, вкопані автомобільні шини. Поту важкі горошини скочуються нам за комір. Всі вершини підкорені. Де ми тепер? І хто ми? Вільно, майоре Томе, галактика буде наша. Ще пройдемося Марсом, вальсом, якщо не маршем. Льодяник розгорнемо, горілиць впадемо у трави. Головне – це дорога, решта – то від лукавого. Головне – це вслухання у темряву, тишу й рокіт. Тільки ж знайомі не будемо ще принаймні п'ятнадцять років.